Привіт! Сьогодні знімемо відео стан мотоцикла Kawasaki ninja 1000. Мотоцикл у нас з Японії, 2019 рік, 14 тисяч кілометрів оригінального пробігу, 22 рік гума і перед і зад, 26 і 22 неділя. Отакий залишок по протектору вона має. Дуже крута гума, до речі, це Pirelli Diablo Corsa. Diablo Rosso, вірніше, заговорююсь. Так, в нас гальмівні диски, ну, взагалі майже без вироботки. От якщо подивитися, я не знаю, фокус спіймає чи ні, але реально вони як нові, і тут в деяких випадках навіть рисочки ще оці позалишались. Тут все крилишко, все ідеально. Взагалі колір дуже крутезний. Виглядає мотоцикл дуже круто. І от, ну, там пильники, бачите, навіть ніде ні трішки, навіть не почали тріскатись. Хром, все, от радіатор просто як новий. Коліна, все. Ну, мотоцикл, ну, реально дуже круто виглядає. Він реально виглядає просто новим мотоциклом. Отак от дивишся, просто новим мотоциклом. Отут на дзеркалі покажи, от, ну, як завжди, це заїжджало. До речі, дзеркала тут регулюємо. Якщо що, отак от. Дуже круті ці курки, дуже зручні ЛК курки. Так попадає. Тут от все ціленьке. От. Нема ніяких слідів, нічого нема. Тут все ціленьке, гарненьке, тут все ціленьке. Не бачу ніяких нюансів. Отут, от, це, скоріш за все, п'яткою, отут от є отакі от, як такі царапинки, отут от як, а це бруд. Ну, все рівно, от є отакі от якісь маленькі. Тут кришечка все. Ну, отак от дивишся, от, я не знаю, ти покажи воно. Реально новий мотоцикл просто. Так, далі йдемо. Да, далі йдемо. Вон навіть отут все як нове. Так само задній гальмівний диск, он просто ідеальний. Тут все чистеньке, все біленьке. Такий залишок по протектору, це задня гума. Вон. Щоб ви просто розуміли, оце от, бачиш? Вон. Вон тут все. О, до речі, отут ти можеш показати, будь ласка, вон задня аморту, тут там от все. Бруд. Це бруд, думав, що так, тут ніяких нюансів не бачу. Все супер. Отут тут є отакі от, як це.
Отак от, будь ласка, ще його. Отут от я бачу, от я не знаю, це скоріш за все, все ж таки як сколочок. Ну таке, буквально воно просто в порівнянні з пальцем. Тобто воно менше, ніж спічна голівка. І отут от є на сидінні отакий от, як царапинка отака вона. Ну, це такі дрібнички, але все ж таки. О, я ще знайшов отакий. Це бруд чи що це, чи все ж таки от. Ну, якась така незрозуміла. Ну так, по суті, все ідеально. Ключики. Це навіть ні. Ну, от, перший раз я витягнув. Бачите, ще заводська смазка тут залишилась. Працює просто ідеально. Тихо, м'яко. LED-оптика в ньому вже. 1,92 м мій зріст. 95 кілограмів я важу, я в пуховику. Скло регулюємо тут. Ну все, я думаю, що це достатньо. Думаю, все показали, все розказали.